Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні короткий стислий гайд по поводу того, як створити власну майнінг-ферму в Телеграмі. Ще з приходом ноткоїну я говорив про те, що це максимально актуально і за цим майбутнє. Після ноткоїну одразу ж прийшов HOT, а за хотом xblast, і це тільки початок, і далі таких проєктів буде все більше, на кожному можна буде фармити, і на кожному можна буде заробляти. Тому без ферми в такому ділі просто ніяк. Але перш ніж розпочати гайд, я хочу попрохати вас підтримати це відео в коментарях, поставити вподобайку і таким чином допомогти україномовному корисному контенту просуватися на просторах YouTube. Дякую. І тепер переходимо власне до самого створення ферми. Найперше, що вам потрібно, це перейти на вебсайт Київстару і почати спамити купівлю сім-карт. Особливо, якщо у вас є iPhone від одинадцятого, eSIM є максимально універсальним варіантом для того, щоб почати перші кроки в створенні свого майнінг-підприємства. Не потрібно масштабуватися одразу на сто-двісті тисяч аккаунтів. Розпочніть з десяти, оптимізуйте це все і потім покроково рухайтесь далі. Варіант номер один – це піти більш простим, але трішки затратнішим варіантом, відносно затратнішим насправді. Це почати створювати аккаунти телеграмовські через dolphy anty. Посилання на цей сервіс буде, звісно ж таки, в описі. Перші десять аккаунтів створені в dolphy anty безкоштовні, всі подальші будуть, звісно ж таки, платними відповідно за тарифом. Тож, ми купили десять сім-карт, eSIM або фізичних карт, як вам зручніше. Ми е, встановили собі додаток Anti-Dolphy і починаємо створювати аккаунти. А, логінимо їх стандартно і заводимо туди реферальні посилання на HOT, xblast і так далі і тому подібне. Власне, після цих декількох дій у вас вже є готова майнінг-ферма в Телеграмові. Правда, лише на десять аккаунтів. Якщо ви хочете масштабувати і розширювати це діло, робите все те ж саме, просто докуповуєте потрібний вам тариф там на сто-двісті аккаунтів. І є варіант номер два. Купувати сім-карту під один телефон. На один телефон можна завести три телеграм-канали. Відповідно до цього, один а, смартфон буде майнити вам а, три аккаунти ферми.
Тобто три смартфони, дев'ять аккаунтів. Це буде трішки затратніше, але це буде стовідсотково надійно, власне, як і з Dolphy Anty, і, можливо, для когось зручніше. Особисто я обрав саме другий варіант, тому що мені не подобається працювати з Dolphy Anty. Хоча Dolphy Anty вибирає більшість. Dolphy Anty – це мобільність, а коли у тебе сто аккаунтів і на одному аккаунті може бути лише три аккаунти ферми, то відповідно ми множимо і отримуємо певну кількість а, телефонів, які у разі переїзду потрібно буде брати з собою. Якщо ви користуєтесь Dolphy, то вам потрібен лише вихід і встановлений додаток.